Заходу на взяття під варту. Він хотів прийти до нього в залу судового засідання. На пункті пропуску, де стоїть металошукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Він дістав з кармана гранату і показав, що в мене є граната. В подальшому, після перемовин з працівниками судової охорони, які сказали, що не пустять його до зали судового засідання, він вийшов у арку, яка знаходиться біля вхідних дверей до апеляційного суду. В подальшому ми провели з ним перемовини, він добровільно віддав гранату і добровільно віддав травматичний пістолет, який був при.
Скажіть, будь ласка, що загрожує чоловіку?
Незаконне поводження зі зброєю – це тяжкий злочин, там до восьми років, але суд вирішує, яку міру покарання обрати. Зараз буде проведено ряд слідчих дій, будемо з'ясовувати, звідки він взяв гранату, оскільки ми не, не розуміємо, але він діючий військовослужбовець, міг взяти її по місцю несення служби, поки що ми цього не знаємо. Буде проведено ряд експертиз, в подальшому ми додатково скажемо про кваліфікацію дії і про хід розслідування.
Скажіть, будь ласка, в приміщенні були люди, їх евакуйовували, чи вони залишались е, у суді?
Евакуація не проводилась, оскільки евакуювати людей безпечно не було можливості, оскільки вхід до апеляційного суду лише через арку. Вони були переміщені в іншу частину приміщення суду, яке знаходиться на відстані від саме місця, де перебував військовослужбовець гранату.
Колеги, є ще питання?
Наскільки я розумію, просто чоловік не погрожував нікому ніяким.
Він хотів пройти до сина, він її лише дістав після того, як в нього запитали, чи є в нього заборонені предмети. Він не висловлював ніяких погроз. Але в подальшому, під час того, як ми з ним говорили, він висловлював те, що він невдоволений таким суворим вироком відносно його сина.
Є ще питання? Немає? Тоді заступник начальника територіального управління служби судової охорони Олександр Павлович.
Юрка, чуть ближче. Ближче.
Так, я хочу підтвердити той факт, який відбувся, подія на території апеляційного суду. Людина намагалася проникнути в приміщення суду з предметом, схожим на гранату. Він її продемонстрував, після чого співробітники служби судової охорони, не пропустивши його, своїми професійними діями відволікли його на вулицю, після чого прибула поліція. Ну і так само підтверджую факт, що професійно злагоджено ця подія не була допущена, він добровільно її зняв.
Пане Олександре, скажіть, скажіть, будь ласка, скільки років було чоловікові, у якого була граната?
Надзвичайних подій не допущено. На даний факт, на даний час я не можу точно сказати, скільки років, але десь в районі сорока п'яти років.
Дякую.
А за що засудили його сина?
За вчинення військового злочину. На жаль, ми не можемо розголошувати дані судового розгляду, оскільки ми не є учасниками процесу. Е, За вчинення військового злочину в умовах військового часу.
Дякую вам.